Вітаю на уроці математики. Продовжуємо нумерацію багатоцифрових чисел. Будемо розв'язувати рівняння та задачі на знаходження частини числа. А зараз напишіть каліграфічно число 3088. Молодці. Працюємо письмово. Використавши цифри 3, 0 і 7, запиши три одноцифрові числа. Звичайно, 0, 3, 7. Вниз записуємо наступне завдання. 4 двоцифрові числа, використовуючи цифри 3, 0, 7. Так, 30, 70, 37, 73. 4 чотирицифрові числа. Молодці. Одне шестицифрове число. Молодці. Звичайно, ваше число не може не співпадати з моїм шестицифровим числом. Працюємо письмово. Прочитай числа. Випиши тільки ті числа, у яких немає одиниць будь-якого розряду. Якщо у числі немає одиниць будь-якого розряду, то що відбувається? То тоді в цьому розряді записується число 0. Значить, вам слід виписати всі числа, які містять 0. 407, 3020, 900, 60, 45 тисячі 4. Працюємо усно. Прочитай числа. Скільки одиниць першого класу та скільки одиниць другого класу в кожному із чисел. Пам'ятаєте, ми з вами умовно ділимо число на одиниці першого класу та одиниці другого класу. Одиниць першого класу 3.
23 678. Скільки одиниць першого класу? 678. 3904. Скільки одиниць першого класу? 904 одиниці. 77 707. Скільки одиниць першого класу? 707. 456. 456 одиниць першого класу і 6320, 320 одиниць першого класу. Тепер нам слід з вами сказати, скільки одиниць другого класу в кожному із чисел. 23 одиниці другого класу, 3 одиниці другого класу, 77 одиниць другого класу, 6 одиниць другого класу. Молодці! Розв'язуємо рівняння. Письмово. 456 додати х дорівнює 609. Згадуємо назви компонентів дії додавання. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, що ми будемо робити? Від суми віднімати відомий доданок. Х дорівнює 609 відняти 456. Відшукайте, будь ласка, х поруч, виконайте обчислення в стовпчик. Звичайно, х дорівнює 153. Виконуємо перевірку. До 456 додати 153 дорівнює 609. 609 дорівнює 609. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, слід добуток поділити на відомий множник. Теж збоку виконайте ділення. Перевіряємо, а дорівнює 67. 67 помножити на 5 дорівнює 335. 335 дорівнює 335. 903 розділити на y дорівнює 7. Ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Треба ділене поділити на частку. Молодчиночки. Х, y дорівнює 903 поділити на 7. Поруч, будь ласка, в стовпчик обчисліть і знайдіть, скільки дорівнює y. 129. 903 розділити на 129 дорівнює 7. 7 дорівнює 7. Задача.
Робітники ремонтують дорогу завдовжки 60 кілометрів. Першого дня вони відремонтували четверту частину дороги, а другого дня п'яту частину. Скільки кілометрів дороги відремонтували за 2 дні? Що нам відомо? Так, що робітники ремонтують дорогу 60 кілометрів. Першого дня вони відремонтували четверту частину дороги, а другого дня п'яту частину. Що слід дізнатися? Скільки кілометрів дороги вони відремонтували за 2 дні? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання, скільки вони відремонтували за 2 дні? Ні, не можемо. Чому? Нам слід з вами спочатку дізнатися, скільки вони відремонтували за перший день, скільки відремонтували за другий день. А тоді ми дізнаємося, скільки вони відремонтували за 2 дні. Чи можемо ми дізнатися, скільки вони відремонтували першого дня? Що нам сказано за перший день? Що вони відремонтували четверту частину дороги, тобто четверту частину від 60. Як нам дізнатися, скільки вони відремонтували за перший день? 60 розділити на 4. Буде 15 кілометрів першого дня. Так, тепер нам слід дізнатися, скільки відремонтували другого дня, а другого дня п'яту частину від 60. Як нам дізнатися, скільки вони відремонтували другого дня? 60 розділити на 5. 12 кілометрів. Отже, першого дня вони відремонтували 15 кілометрів, другого дня 12. Як нам дізнатися, скільки вони відремонтували за 2 дні? Звичайно, до 15 додати 12. Відповідь: за 2 дні відремонтували 27 кілометрів дороги. Отже, ми з вами розв'язували задачу на знаходження числа за його частиною. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!